На початок двадцять першого століття даних з приводу стеження було вже настільки багато, що інтерпретувати їх всі певним чином не було можливо, якби це робила тільки людина. Це був початок ери великих даних. Великі вони через те, що кількість інформації настільки велика, що людина не зможе знайти в них певні закономірності. Для нас це суто хаос. І ось у час жахливої події одинадцятого вересня в Америці стало зрозуміло, що потрібно діяти на випередження, що минула А Н Б організація, яка може тільки слідкувати та накопичувати дані, вже не в змозі протистояти новим терористичним викликам. Так на сцені з'являється нікому невідомий стартап з Кремнієвої долини під назвою Palantir. Його творець Пітер Тіль, той, що з мафії PayPal, і який має досить хитку репутацію по відношенню до людей та технологій. Він досить крайній консерватор по відношенню до прав людини та свобод тієї ж людини. Він утворює компанію Palantir та бере до себе іншого одіозного хлопця на ім'я Алекс Карп, який прямого відношення до технологій не має, але досить добре відчуває ринок та розуміє правила чорного маркетингу. В момент тотальної кризи одинадцятого вересня та новоутвореної потім політики Америки з приводу тероризму компанія Palantir змогла запропонувати уряду Америки можливість знайти в хаосі даних закономірності, які далі зможуть виявляти терористів. Саме так Palantir отримав фінансування від Ц Р У. Palantir створив інструмент нової розвідки, але не розвідки в класичному розумінні, розвідки у цифровому середовищі. Програма, яка аналізує всі бази даних, банківські перекази, авіаперельоти, пересування телефонів, історія пошуку, медичні картки, метадані. Він зв'язує все у величезну сітку кореляцій і в реальному часі будує ймовірні сценарії. Це була логіка в стилі фільму «Особлива думка», але без наукової фантастики, і це реально почало працювати. Спочатку Palantir працював для Ц Р У, саме воно стало першим інвестором, потім для Пентагону, а далі для поліції, спецслужб, прикордонників, міграційних органів. І так, спочатку це були криві передбачення, які не могли чітко вносити вірні кореляції та змінні. Але головне, що в більшості інвестицій Palantir – це інвестиції від держави, і репутація цієї компанії була під великим питанням до дві тисячі двадцять другого року, поки клята Росія не пішла широкомасштабним наступом в Україну. Там, звісно, є історія ще з Трампом і першим його терміном, саме в той час активно лобіювались інтереси компанії Palantir в уряді Америки, але на той час у них не було головного, що вони знайшли в Україні. Це дані сучасної великої війни, дані, які вони ніде не могли знайти до цього, і які повністю трансформували рейтинг компанії і світ в цілому. Таким чином, компанія Palantir створила велику та розгалужену систему, яка аналізує великі дані. На основі їх в реальному часі створює реалістичні прогнози, будь-що, що ми можемо попросити програму нам створити в плані аналізу даних, тобто їх софт можна інтегрувати будь-куди та будь-для чого. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році стало відомо, що Palantir брав участь у програмах імміграційної служби, зокрема в системі Falcon.
Ця система дозволяла не лише відслідковувати пересування людей через бази паспортного контролю, банківські транзакції та мобільні дані, а й інтегрувала це все у прогнозну модель ризику, оцінюючи людей як потенційних злочинців. І найбільш тривожним аспектом було те, що ця модель не просто використовувалась для виявлення порушників, а для прогнозування, хто ними може стати. Це породило великі проблеми, коли малим дітям приписували статус злочинця та накладали санкції. Університет Стенфорда, Гарварда і МІТ відкрито закликали до бойкоту Palantir, оскільки компанія була співучасником політики сімейного розділення, коли діти мігрантів опинялися в ізоляторах. У дві тисячі двадцятому році було зафіксовано перші судові позови до компанії за дискримінаційне використання її П З, яке застосовували місцеві поліцейські управління. Йшлось про програму Palantir Gotham, флагманську систему, яка дозволяла поліцейським створювати профілі підозрюваних на основі неперевірених зв'язків, способу життя, релігії, етнічної належності, навіть дописів у соцмережах. Технологія, яку використовувала Palantir, мала назву передбачувальне поліцейське моделювання. Проблема полягала в тому, що вона лише відтворювала вже наявні упередження. Якщо історично в певному районі арештовували більше темношкірих мешканців, система вважала цей район небезпечним і посилала туди більше патрулів. Це класична помилка зворотнього підкріплення алгоритму, де математична модель посилює власні хибні припущення, тому що вони підкріпляються старими даними. Palantir неодноразово заперечував свою відповідальність за дії клієнтів, але їхня відповідальність є очевидною з юридичної та етичної точки зору. Компанія не лише розробляє інструмент, але й навчає користувачів, супроводжує та адаптовує моделі під кожного клієнта. Згодом з'явився продукт Palantir Foundry. Платформа не тільки для силових структур, а й для урядів, лікарень, банків, логістичних компаній. Foundry – це операційна система для прийняття рішень. Вона дозволяє з'єднувати всі джерела інформації від Excel-таблиць до баз відеоспостереження і на їхній основі генерувати аналітичні звіти. Саме вона була впроваджена в британську систему охорони здоров'я, що викликало велетенську хвилю критики через непрозорість договору, монополізацію доступу до чутливих даних та ризики їхнього витоку. А також одного разу Пентагон вирішив створити технологію автоматичного виявлення загрози з дрону та ліквідацію цієї загрози. Ця технологія має назву Project Maven, і Google відмовилась від створення її через страйк власних робітників та через принципи етики. Але Palantir з радістю вирішив допомогти Пентагону і взявся за виконання. І ось тут варто зупинитися. Palantir не лише технологічна компанія, це ідеологічна структура, яка транслює певне бачення світу. Алекс Карп, C E O компанії, позиціонує себе як філософа, юриста, соціаліста в душі, що працює на капіталістичну армію даних. Але в реальності це людина, яка побудувала платформу, що в реальному часі моделює поведінку мільйонів людей, майже завжди без їхньої згоди чи розуміння. І все це працює у світі, який не встигає оновлювати законодавство з приводу використання A I технологій.
І тому нам з вами важливо зрозуміти інженерні основи, за якими працює сучасне програмне забезпечення компанії Palantir та й взагалі L L M-моделей в державних установах.